Я даю вам слово і торжественно клянусь, що всі наші кандидати підпишуться під цим.
Підписатися під цими деклараціями.
І вам передадуть через чи оргвідділ, чи через наші ЗМІ.
Ір. Ір.
Добре.
Без питань. Як терміново це треба?
Ну там до 1 жовтня декларацію надіслати руху «Чесно», тому до 1 жовтня треба писати.
Ні, так декларації, чекайте, чекайте, декларації ми в будь-якому випадку здаємо разом з документами.
Понеділок, вівторок.
Так, тому просто можна просто копію поставити.
І там же ми же пишемо заяву, що ми згідні з тим, щоб наші дані оприлюднені.
Так, але якщо кандидати підписуються, то вони просто нам в копію хай кинуть, тому що це буде на досьє цих кандидатів на сайті руху «Чесно».
А, це масло масляне. Ми там заяву пишемо.
Ні, це просто люди, ну, сайт руху «Чесно» більш популярніший, ніж сайт ЦВК, повірте.
От я писав заяву, да, от я пишу заяву сьогоднішнім числом після того, як мене затвердили, да, що я такий-то, такий-то.
Ну, Марія, ми ще проаналізуємо вашу декларацію.
Ідучи, ми, Марія, все зробимо. Ні, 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 ми зробимо, да, без питань, без питань. Ми просто вже пишемо в заяві, що ми згідні з тим, що ми оприлюднюємо свої дані.
Так, ми просто паралельно просимо, щоб у нас ці дані були.
Без питань.
Ну, якщо ви відкриті, готові
Без питань.
Ми
декларувати, то...
Так якщо ми відкриті, вони в будь-якому випадку будуть на сайті оприлюднені наші дані. Але якщо ви хочете додатково,
Так, ми хочемо, щоб ви ще нам.
крім нам якби приватна інформація.
без питань.